Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію, код позиції нуль дванадцять, шорти чоловічі, Америка всіх розмірів за зниженою ціною зі знижкою дванадцять з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить лише сімдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шорти йдуть всіх розмірів, достатня кількість хороших ходових розмірів, середніх та великих розмірів. Шорти йдуть з різного матеріалу. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише сімдесят доларів. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі дванадцять з половиною долара. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль дванадцять, шорти чоловічі, Америка всіх розмірів. За доступною ціною ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише сімдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Код позиції нуль дванадцять, шорти чоловічі, Америка за зниженою ціною зі знижкою дванадцять з половиною долара. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише сімдесят доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку присутні всі розміри, шорти йдуть з різного матеріалу.
Будьте першими, хто встигне придбати. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!